Всіх вітаю, глядачі мого каналу. Виходжу до вас відео, хочу показати вам наші персики. Сьогодні у нас п'яте квітня. Ось вони знаходяться вже у фазі зеленого конуса. Так. Фокус мій не хоче наводитись. О, ось так. Сьогодні вже будемо їх обробляти. Чим зараз піду, вам все там детально покажу. І заодно ще хочу показати вам персик, який я щепила. Показати свої результати. Ось, подивіться, яка пішла вже брунючка тут. Ось одна окуліровку тут робила. І ось тут інша. Робили ми чотирнадцятого березня. Сьогодні у нас п'яте квітня. Ось мої результати. Фольгу поки не знімаємо, так як ще передають приморозки, тому нехай буде. Ще, можливо, обмотаємо потім агроволокном. А зараз йдемо обробляти наші персики. Ось у такій фазі зараз знаходяться наші персики. Отже, кропити сьогодні, обробляти наші дерева ми будемо ХОРУСОМ. Хорусу ми беремо дев'ять грам на десять літрів води. Раніше брали менше, але не було такого результату, тому використовуємо саме таку кількість. І також будемо використовувати децис. Дециса нам потрібно десять мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. І ще будемо використовувати прилипач. Прилипача беремо десять-двадцять мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. Так, зараз будемо відважувати. Вмикаю паузу і тоді виходжу. Відважили ми ось тринадцять з половиною грамів хоруса. Всипали хорус, виливаємо туди децис, вливаємо ще другий шприц, так як нам треба десять мілілітрів. Перемішуємо в теплій воді.
Додаємо ще прилипач, все перемішуємо, заливаємо в наш оприскувач і йдемо обробляти.
А поки ми мішаємо, не забудьте підписатись, поставити лайк і написати гарний коментар.
Оленки волохатої у нас, дякувати Богу, немає, але де це все одно додаємо на всякий випадок. Поки персик у нас ще не зацвів, бджіл немає, тому можемо ще поки так обробити. Так, і ось таким чином ми обробляємо наші дерева. Я сьогодні знову в ролі оператора, бо трошки знов хворію. Так, працюємо хорусом, так як він працює при низьких температурах, а в нас зараз ще ночі холодні, температура опускається до нуля, а на вихідних передають ще і нижче нуля, тому обробляємо ним. Надії, що в нас нічого не померзне.
Точно так само ми будемо обробляти і наш яблуневий сад. У нас вже тут з'являються ось перші листочки. Так. Обробляти будемо хорусом так само. Хорусу нам потрібно три грами, на яблуні використовуємо менше, так як на персики казала, що не вистачає такої кількості, не дає такого результату. А на яблуні використовуємо три грами, і так він добре працює від парші. Адецісу використовуємо п'ять мілілітрів на десять літрів води і додаємо також прилипач.